Теро, ти впевнений, що це нормально, що хтось з іншого світу прийшов забрати нашого співробітника?
Повністю просто відправляють у фон в іншій реальності і повертають назад після роботи.
Керівник зони Терра Верман і керівник відділу безпеки Лаунж Ренаудж. Ми хочемо, щоб ви нас привели до співробітника наукового персоналу.
Вибачте, у нас нема такого спів...
Йдіть за мною. Гей, дракон!
Вітаю вас, керівник Декстер. Бачу, ви не один. По якому поводу ви прийшли?
Дійсно є дещо. Ми відправляємо тебе на деякий час у інший всесвіт. Ти будеш працювати на них.
Мені здається, що це виглядає як дракона віддають у рабство.
Усім доброго часу доби, на зв'язку Кісо. Загалом відео незвичне явище для мого каналу, але сьогодні я збираюся наглядно показати і розказати про таку механіку гри на сервері Medium RolePlay кофеварки, як протоколи і запроси до інтеркому. Не буду довго тягнути, почнемо основне відео після невеличкої інтеграції. Хочу запросити тебе, мій шановний глядач, у телеграм-канал, в якому я та ще одна неймовірна художниця по S C P, Просто Пустота, викладаємо свої малюнки, анімації, спойлери і іншу цікаву річ з творчістю не тільки по S C P, а й по своїм персонажам і іншим фандомам. Приєднуйся, там є багато цікавого. Посилання разом з Discord серверами, кофеваркою та латеїнком буде в описі під відео. Я думаю, що слід почати з основи цього відео, від якої ми потім будемо відштовхуватися, а саме протоколи та їх підвиди. На сервері Medium R P існують такі протоколи, як P B, P L, P M, P I і P S. Що ж, я думаю, тепер слід пояснити про самі протоколи та їх підвиди, що вони означають і тому подібне. Почнемо з самого першого протоколу, протоколи серії P B. Їх слід запрашувати для усунення внутрішніх загроз комплексу. У протоколах цієї серії нараховується п'ять підвидів. Протокол P B два назначений для блокування камер стежування S C P об'єкта. Ви можете заблокувати як і одну камеру конкретного об'єкта, або усі камери стежування. Протокол P B три зазначений на негайне знищення та руйнування усіх життєвих форм в межах легкої зони. Протокол P B чотири чимось схожий на протокол P B три, але якщо перший протокол на знезараження легкої зони стежування, то протокол P B чотири на знезараження важкої зони, окрім камер стежування. Протокол P B п'ять зазначений для детонації альфа-боєголовки, а саме знищення усієї підземної частини комплексу, для того, щоб ліквідувати усі загрози, що існують в підземній частині зони. І останнє P B шість детонація омега-боєголовки, предназначена для знищення усіх зон та прилеглих територій.
Екстрений захід для тотальної ліквідації всіх загроз, що існує. Перейдемо до наступної серії протоколів, а саме протоколи П Л, які зазначені для процедури блокування. Усього підвидів протоколів з серії П Л три. П Л один – це блокування класу Е для запечатування гермоворіт, для запобігання входу та виходу з підземної частини комплексу. Далі протокол П Л два – блокування класу С, запечатування К П П та вхідних воріт, блокуючи небезпеку в межах однієї зони. Можливо також запросити конкретні К П П, так і усі одночасно, як цікавий факт. Останній протокол цієї серії П Л три – блокування класу А, а саме запечатування та блокування усіх дверей, які є у комплексі та на вуличній зоні. Протоколи серії П М предназначені для процедури виклику мобільної оперативної групи. Всього в протоколі П М є один підвид П М один – автовиклик мобільної оперативної групи, а саме автоматичне викликання у випадку відсутності звітів з зони протягом невідомої кількості часу. Далі йдуть протоколи серії P I, вони зазначені як процедури безпеки комплексу. У цій серії протоколів три підвиди P I один, P I два та P I три. P I один – антиавіаційна або наземна техніка. У випадку активації вся техніка, що намагатиметься наблизитися до комплексу, буде знищена. P I два – злам системи. При спробі зламу системи комплексу місця зламу будуть блокуватися, весь персонал буде повідомлений про це. P I три – напад зовні. Всі людські цілі будуть вважатися ворожими, тому Кейсі буде намагатися їх ліквідувати. Примітка в тому, що персонал фонду також може бути під загрозою цього. Тож, перейдемо до останніх протоколів серії P S, а саме анти-S C P процедури. Всього їх тут відстежується п'ять. Протокол P S один – це відстеження S C P об'єктів. Камери спостереження безперервно спостерігають за всім комплексом та відстежують статус усіх S C P об'єктів. P S два – відстеження поточного статусу S C P об'єктів, еквівалент P S один, який сповіщає про ліквідацію, відновлення умов здержування або втечу S C P об'єкта. P S три – Тесла-ворота. Увімкнення Тесла-воріт для утруднення руху або ліквідації S C P об'єктів. P S чотири – сканування всього комплексу для отримання поточної інформації про весь персонал в комплексі. І P S п'ять – блекаут, вимкнення систем, Тесла-воріт, а також оперативних систем. Окрім системи кейсів, всі камери стежування S C P об'єктів будуть заблоковані. Що ж, на цій ноті про протоколи ми завершили, будемо переходити на наступну частину відео. Що ж, з основними протоколами ми розібралися. Тепер слід розглянути рівні допуску, по яким можна запрашувати той чи інший протокол. Ось для прикладу ви бачите з боку таблицю, яка взята з правил серверу Medium RolePlay. Але я думаю, що слід трошки більше пробігтися по рівням допуску. Нульовий рівень допуску мають штатний лікар, голова медичного персоналу та прибиральник. Перший рівень допуску мають молодший науковий співробітник, а також рядовий відділ безпеки. Другий рівень допуску вже мають більше співробітників комплексу, а саме менеджер зони здержування, науковий співробітник, капрал відділу безпеки, інженер зони здержування, а також спеціаліст з здержування. Третього рівня допуску є вже невеличке згадування мобільних оперативних груп. І цей рівень допуску мають старший науковий співробітник, сержант відділу безпеки, керівник наукового відділу, лейтенант відділу безпеки, рядовий та спеціаліст МОХ, рядовий та сержант групи швидкого реагування, а також лікар мобільної оперативної групи. Четвертий рівень є останнім і найвищим серед рівнів допуску, серед загальнодоступних. Цей рівень допуску мають асистент керівника зони, капітан відділу безпеки та групи швидкого реагування, сержант та лейтенант мобільної оперативної групи, керівник зони, керівник відділу безпеки і капітан мобільної оперативної групи. Чим більше у вас рівень допуску, тим більше є можливості запрашувати той чи інший протокол. На цьому частина з рівнями допуску закінчується. Перейдемо до наступної частини, а саме команди для протоколів та їх пріоритети. Для того, щоб запросити той чи інший протокол, для початку вам потрібно натиснути на цю кнопку на вашій клавіатурі і ввести таку команду для того, щоб запросити протокол, або ж таку, щоб деактивувати той чи інший протокол. Невеличкий список протоколів, які можна запросити завдяки цій команді. Будь-який P S один та P S чотири не можна деактивувати. Також у цій частині відео хочеться зазначити приблизні значення небезпек пріоритетів. Всього їх на нашому сервері п'ять. А це є найвищий пріоритет або ж рівень небезпеки, Б – вищий пріоритет, С – середній пріоритет, Д – низький пріоритет і Е являється найнижчим пріоритетом. На цьому я хочу закінчити частину відео з пріоритетами та командами для протоколів. Перейдемо до самої цікавої частини даного відео, це коди та що вони означають. Всього вони поділяються на дві частини – загальні та додаткові. Основних кодів всього шість. Код синій – втеча об'єкта, що має здатність рухатися та не має інтелекту та розуму людського рівня. Пов'язані об'єкти S C P один сім три, призначені у загони мобільної оперативної групи, це Епсилон одинадцять, Ро тридцять шість та група швидкого реагування. Далі йде код суперсиній – втеча розумного об'єкту, який має інтелект рівний або вищий за людський, та також має здатність рухатися. Пов'язані об'єкти S C P нуль чотири дев'ять та S C P нуль сім дев'ять. Призначені загони та мобільні оперативні групи Епсилон одинадцять, Ро тридцять шість, Ро дев'ять та група швидкого реагування. Наступний код червоний – ситуація, в якій вийшов з-під контролю надагресивний об'єкт НАО, що наразі становить значну загрозу для зони та секретності фонду. Пов'язані об'єкти S C P дев'ять три дев'ять, мобільні оперативні групи та загони Нью сім та Гамма п'ять. Код чорний – втеча об'єкта, ліквідація якого неможлива. Об'єкт, що неможливо ліквідувати О Н Л, як S C P нуль дев'ять шість або S C P сто шість. О Н Л визначається як загроза, яку, враховуючи обставини чи наявні ресурси, не може бути ліквідована групами реагування під час інциденту або є невразлива до будь-якої форми атаки.
Пов'язані об'єкти S C P сто шість, S C P нуль дев'ять шість, призначені загони мобільні оперативні групи Г Ш Р зі спеціалістом з утримання МОХ Епсилон одинадцять, Ро тридцять шість, Сігма двадцять три та Тау один. Коди з основної категорії, що пов'язані з S C P-об'єктами, закінчено, але у нас є ще два кода з основного спектру. Перший код білий – атака маленьких, великих загонів високоорганізованих сил, з якою В Б не може впоратися. Значення загони мобільні оперативні групи. Всі загони як New сім та Омікрон дев'ять. І останній код з основної касти – код сірий, ідентичний до коду білого, однак підкреслює те, що ворожі сили походять з території зони, часто у вигляді фальшивих співробітників шпигунів. Вказує на те, що ворожі сили вже перебувають на території об'єкта і що безпека в зоні може бути сильно дезорганізована і скомпрометована. Призначення загони МОХ. Всі загони МОХ, як New сім, Бета один та Омікрон дев'ять. Основними кодами ми завершили, але у нас ще є другорядні коди, які зустрічаються не так часто, як основні. Перший у нас йде код янтарний, витік щонайменше однієї меметичної, інформаційної або когнітивної загрози, яку неможливо придушити без зовнішнього втручання. Призначення загони мобільні оперативні групи Ета десять, Ета одинадцять та Упсилон чотири. Всі ці загони спеціалізуються на меметичних загрозах. Наступний код зелений. Будь-яка можлива загроза, що походить від біологічної небезпечної, інфекційної небезпечної або будь-якого іншого джерела. Це можуть бути високоінфекційні мікроорганізми, біологічна зброя, а також аномальні самопідтримувані хімічні реакції, що здатні призвести до фатальних наслідків, якщо негайно не протидіяти. Це не обов'язково витік певного об'єкта. Код зелений може часто використовуватися в поєднанні з іншими кодами для позначення біологічної небезпеки. Значення загони мобільні оперативні групи бета сім та Упсилон чотири. Далі код пурпурний використовується для позначення ізоляції, що пов'язана із просторовою загрозою, включаючи просторову або часову зміну, помилку безперервності, безтілесні об'єкти, трансвимірні сутності та об'єкти, здатні порушувати фундаментальні природні закони та процеси. Значення загони мобільні оперативні групи Зета дев'ять, Лямбда п'ять та Мю тринадцять. Два останніх коди – код порожній та суперпорожній. Код порожній – невідома загроза. Призначення загону мобільні оперативні групи відсутні. Код суперпорожній – загроза, яку неможливо описати. Призначення загону мобільні оперативні групи відсутні. Цьому з другорядними кодами та просто вже з кодами повністю завершено. Тож, я думаю, слід зараз перейти до практики. Дам декілька вірних і невірних запросів до інтеркому. Коли будуть невірні протоколи, я дам вам час трохи подумати, після чого розповім, чому ж вони невірні. Говорить керівник зони доктор Терра Вермон, четвертий рівень доступу. Запрашую протокол П Л два, пріоритет Альфа.
Facility personnel authorized. Protocol P L two accepted. All gate and all checkpoint will be lock.
In T minus one minutes.
Говорить старший медичний персонал Анна Чумак. Запрашиваю протокол P I один. Пріоритет Браво.
Facility personnel authorized. Access denied. Low access level.
Перший невірний запрос. Старший медичний персонал має нульовий рівень доступу. Коли протокол P I один може запрашувати з четвертого рівня доступу. О. Говорить капітан мобільної оперативної групи Епсилон одинадцять, кодове ім'я Хакіло, четвертий рівень доступу. Запрашую евакуационный вертолет для S C P об'єкта нуль чотири дев'ять, пріоритет Альфа.
Facility personnel authorized. Code accepted. Evacuation helicopter four. S C P subject will enter the facility in T minus one minute.
А, рівень доступу два, запрашую протокол P S чотири, пріоритет Альфа.
Access denied. Facility personnel not authorized.
Другий невірний запрос. Охоронець не мав ні свій позивний, ні те, ким він являється, тим самим запрос не був одобрений. На цьому практичну частину відео можна завершувати. На цьому відео завершується. Дякую за перегляд та прослуховування даного відеоролику. Мені слід повертатися до свого сенсі ні. Яке ще пониження до Д-класу? Хей, ми до цього не домовлялися! Говорить керівник зони доктор Теро Вермон. Говорить старший медичний персонал Анна Чумак. Перший нульовий рівень доступу. І іншу цікаву річ. Яка, сука, поїхала зараз? Маці, спойлери. Сука, йобана тривога.